Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. Сьогодні наступний випуск рубрики «Ціни на пальне на А З С». І розповім вам знову про подорожчання цін, бонуси, акції. Але спочатку нагадаю, які були ціни на пальне в січні місяці. А на якій А З С ви заправляєтесь? Напишіть в коментарях. І на початку лютого деякі А З С нас приємно радували знижками на пальне до мінус семи гривень на літрі на кло, до мінус п'яти гривень знижка на літрі була на А З С okko, і також знижка була до п'яти гривень на А З С wog. Також можна було купувати пальне на гаманець. Ну і після таких приємних знижок відбулось підняття цін на А З С в лютому місяці. А З С Сокар підняв ціну на газ на гривню, дев'яносто п'ятий на гривню, преміальний дев'яносто п'ятий, звичайний дизель та преміальний дизель на дві гривні. На А З С okko піднялась ціна на газ на дев'яносто п'ятий та преміальний дев'яносто п'ятий на гривню, дизель та преміальний дизель здорожчали на дві гривні. На А З С Вог так само підняла ціну на дев'яносто п'ятий, преміальний дев'яносто п'ятий та на газ на одну гривню, а дизель та преміальний дизель здорожчали на дві гривні. На А З С Shell відбулось суттєве збільшення ціни. Газ здорожчав на гривню, преміальний бензин та преміальний дизель на гривню сорок, звичайний бензин плюс дві гривні та звичайний дизель плюс дві гривні шістдесят копійок. На А З С кло газ здорожчав на п'ятдесят копійок, дев'яносто п'ятий та преміальний дев'яносто п'ятий бензин на гривню, звичайний дизель та преміальний дизель на гривню вісімдесят копійок. На А З С U P G газ здорожчав на вісімдесят копійок, дев'яносто п'ятий та преміальний дев'яносто п'ятий бензин на шістдесят копійок, дизель та преміальний дизель на гривню шістдесят копійок. На А З С Укрнафта газ здорожчав на гривню, преміальний дизель на гривню, дев'яносто п'ятий та преміальний дев'яносто п'ятий бензин на п'ятдесят копійок. Ось так у нас змінились ціни за місяць. На першому місці Сокар, далі Okko, Вог, Shell, Скло помінялись місцями, далі U P G і далі Укрнафта. Ціни актуальні на чотирнадцяте лютого, на День Святого Валентина, та давайте подивимося, що нам пропонують А З С. А З С Сокар запрошує завітати до них, тому що в них продаються подарунки. А З С Окко пропонує пограти в гру та виграти собі подарунки. А З С wog пропонує заправитись та виграти подарунок. А З С Shell за покупки дає додаткову знижку на преміальне пальне. А З С Кло дарує реальну знижку на пальне та ще й такий самий талон на наступну заправку. А З С U P G пригощає цукеркою до кави. А З С Укрнафта розігрує бокси та дарує реальну додаткову знижку на пальне. Ось так змінились ціни на пальне на А З С за місяць. Підписуйтесь на канал та дивіться інші цікаві відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім миру та добра, всього найкращого та до побачення!